Бджоли і ведмідь. Українська народна казка. Дикі бджоли мали гніздо в дуплавім дереві. Довідавшись о тім медвідь і надіючись на свою силу, приходить до них і каже: Ви дрібні і слабі сотворіння. Дайте мені ваш мед, бо інакше дерево виверну, мед з'їм, а вас видушу. Добре, кажуть бджоли, пробуй. Якщо даш нам раду, ми піддамося. Медведя розгнівала така відвага бджіл. Вткнув він голову свою в дерево і висунув язик по мед. Но нараз учув такий біль, що і за свою силу забув. Бо бджоли в язик, уха, ніс накололи його боляче своїми жалами. А він, утікаючи, не слухав, як бджоли кликали за ним. Пам'ятай, що і малі сотворіння вміють боронитись. Тут така наука. Навіть малими, але згуртованими силами можна багато доброго зробити і від ворогів оборонитись.